Київський національний університет імені Тараса Шевченка, доктор біологічних наук, професор, проректор з наукової роботи Мартинюк Віктор Семенович.
Шановна Лілія Михайлівна, шановні друзі, дозвольте, я буду тут, мені тут зручніше. І сподіваюся, що те, що я кажу, чутно і нормально, да? Київський національний університет. Ну, традиційно наш університет є одним із найбільших університетів. Ми є класичним університетом, де практично у нас не тільки природничі науки, але домінують гуманітарна сфера. Подалі, які це проблеми викликає в плані науки, наукових досліджень, розвитку наукових досліджень. Трошки пізніше, але в цілому хочу сказати, що ми тримаємо наші позиції. Ми все ж таки перші в Scopus і отримали такі ж самі престижні нагороди. Ми перші Web of Science, в зв'язку з тим, що маємо хороші давні традиції. Ми перші там по іншим показникам. Тримаємо цю планку, але з одного боку ми з приємністю констатуємо, що деякі університети нас наздоганяють, це добре, але це означає, що ми маємо працювати краще. Наступний слайд, будь ласка. Значить, який наш колектив? Якщо подивитись на наш колектив, то він складається, ясна річ, освітян і науковців. Я основну увагу буду говорити про наш науковий колектив. Це штатні співробітники, які працюють саме тільки на виконання наукових тем. Тому що я розумію, що і викладачі вносять загальний внесок в наукові дослідження, але разом науково-дослідна частина і викладачі дають потужний потенціал. Якщо говорити про штатних наукових працівників, ми бачимо, що у нас є такий стабільний тренд до зменшення кількості людей, які працюють в науці. Ну, я думаю, що тут всі розуміють, що це пов'язано з реальним зменшенням фінансування потихеньку. Не дивлячись, що суми в гривнях ростуть, але реально ми розуміємо, що трошки все зменшується. Це стосується в першу чергу кандидатів наук, а якщо говорити про докторів наук, то ми тримаємо цю планку і практично із року в рік у нас приблизно та ж сама величина. В основному зміни стосуються це кандидатів наук. Наступний слайд, будь ласка. Якщо говорити про підготовку висококваліфікованих кадрів, то ясна річ, що ми є також однією з кузнець висококваліфікованих наукових співробітників. Ну, от дані, які показані, що у нас працює 47 вчених спеціалізованих рад, кількість наукових спеціальностей, по яким відбувається захист, це 120. Кількість дисертацій, які захищені працівниками, тільки працівниками університету, це 428, з них от докторських 57 і кандидатських. У нас велика кількість аспірантів, Понад 1500 аспірантів кожен рік. Але з ними зараз є така не дуже приємна тенденція, про яку трошки пізніше скажу. Наступний слайд, будь ласка. Якщо говорити про те, як ми готуємо аспірантів, то у нас останні роки є конкурс до вступу в аспірантуру, цей слайд показує. Ще можна назад, будь ласка. Але тим не менш у нас є загрозлива тенденція. Ця тенденція полягає в тому, що готуючи наших аспірантів, відправляючи їх по грантам там за кордон, вони повертаються і потім пишуть заяву, просимо відрахувати в зв'язку з працевлаштуванням або навчанням за кордоном, переважна більшість. І як яскравий приклад, це отакий меседж теж для всіх. Да, я не знаю, як в інших університетах, у нас такий тренд є, і він кожен рік посилюється. Наприклад, ми в цьому році, не в цьому році, ну в тому році, в 16-му році, набрали 246 аспірантів. На грудень, на кінець грудня я підписав понад 180 заяв, переважна більшість яких полягає в тому, що студенти, ось аспіранти, від'їжджають за кордон. Знов таки ж починають з грантів по програмам обміну, а закінчиться тим, що ми втрачаємо. І от меседж наш такий, що такі от гранти – це добре, але коли починаєш читати наші урядові угоди, там написано, що з метою усунення оподаткування, митних зборів, всього іншого, я розумію, що Захід вкладає гроші, свої гроші для того, щоб отримати висококласних спеціалістів. Вони, якби ми вважаємо, працюють на нас, тобто на університет, але реально, практично наприкінці вигода залишається там. Тому, коли кажуть, що, шановні, беріть гранти і працюйте за грантами, да, дійсно це добре. Але ми маємо створити таку атмосферу тут, да, наукових досліджень, щоб наші студенти, наші аспіранти, наші науковці поверталися, працювали у нас тут. Це загальна статистика взагалі по роботі наших спецрад. У нас захищається достатньо багато кандидатських дисертацій і з інших університетів. Тут от статистика показана практично, і з року в рік ми працюємо стабільно, тут ніяких проблем немає. Далі, фінансування. Значить, ну, в цілому ми в 2016 році виконали 195 науково-дослідних робіт різного характеру. З бюджету, бюджетна 61 тема, 5 завершених, по них більш детально розкажу, 51 перехідна тема, нема часу про це говорити, майбутні звіти це вам покажуть. Але у нас є договірна тематика і у нас є так звані платні послуги, за допомогою яких ми заробляємо собі ще додаткові гроші. Наступний слайд, будь ласка.
І тут показано приблизно фінансування, розклад фінансування. Ну, ясна річ, найбільша сума заходить від держави, це загальний державний загальний фонд. Ми заробили по спецфонду 21, трошки більше 21 мільйона. Це гроші, які безпосередньо зайшли у нас в університет. Міжнародні гранти ми порахували, це ми називаємо непрямі надходження, які якби по обміну гроші не заходять в університет або не заходять взагалі в Україну, але за такими проектами наші науковці можуть поїхати. Тут показана динаміка надходжень по різним напрямам, значить, по роках. Ну, видна тенденція в цьому році, в 2016 році ми приклали багато зусиль, щоб наше фінансування, особливо по спецфонду, по послугам зросло. І ми вважаємо, що це один із способів, і в майбутньому бачимо певні перспективи подальшого розвитку, коли ми надаємо послуги вже безпосередньо бізнесу. Ми виходимо практично в інноваційну сферу, і ми тут вже бачимо, як я кажу, поляну для діяльності. Наступний слайд, будь ласка. Ну, а що стосується результатів роботи, в зв'язку з тим, що ми класичний університет, у нас домінує фундаментальна наука, то ясна річ, основним продуктом нашої діяльності є і наші публікації. Публікації в престижних журналах. Якщо говорити про кількість публікацій, то по рокам вони показані, у нас вони збільшуються, зменшуються, але в цілому приблизно так, в середньому 6-7, навіть до 8 тисяч публікацій на рік ми маємо. Це той продукт, який ми видаємо. Але якщо говорити про публікації в високорейтингових журналах, то ситуація трошки менша, інша. І вона пов'язана з тим, що тільки частина публікацій входить у нас в нашу базу даних Scopus, але не дивлячись на такі більш низькі показники по цим базам даних, тобто міжнародних публікацій, ми все одно поки що в Україні займаємо першу позицію. Традиційно гуманітарна сфера у нас найбільш продуктивна, але вони всі друкують в журналах, які, ну, мають такий український, всеукраїнський масштаб. Це окрема проблема. Нам потрібно в Україні, і ми над цим теж працюємо, щоб і гуманітарні журнали виходили на міжнародний рівень. Якщо говорити внесок наших різних підрозділів, то якщо взяти і підвести статистику, то приблизно три підрозділи – це фізики, хіміки, біологи дають основний внесок в продукцію, в наукову продукцію. Всі інші там нижчі, а от гуманітарні факультети майже, майже, майже нуль. Це якщо рахувати їх по базі Scopus. Тобто наші гуманітарії практично світ не бачить. І над цим треба працювати, і це не тільки наша проблема, я думаю, що проблема всіх, і над цим треба працювати.
Значить, ми проводимо аналіз, в яких журналах наші науковці, як правило, друкуються. Тут перелік, в тому числі український журнал фізики є, це дуже приємно, що він є в міжнародних базах даних, український біохімічний журнал, ряд інших. Цю статистику ми ведемо зараз практично кожен місяць і дивимося динаміку. Значить, деякі журнали наші вже є в Скопусі, це теорія ймовірності, математична статистика. Цей журнал перекладається математичним товариством Сполучених Штатів. Ми зараз перезаключаємо договір на основі того, щоб університет навіть міг отримувати роялті від діяльності цієї, так? І ці кошти знов-таки ж використовувати для розвитку саме нашої журнальної бази. Йде робота над гуманітарним вісником Київського національного університету «Економіка». Значить, ми зробили декілька важливих кроків для того, щоб цей журнал війшов теж у базу даних Scopus. Деякі журнали наші є Web of Science, вісники наук, геологія і астрономічний наш журнал теж. І ми працюємо над іншими журналами так, щоб вони входили в першу чергу в базу даних, яка не є такою провідною, але це є тією основою, яка дозволить нам вивести вже журнали в Scopus і Web of Science. Що стосується міжнародної діяльності, вона у нас дуже широка, можна багато чого говорити. От якщо говорити по Горизонт 2020, то ті гроші, які зайшли в Україну, вони приблизно 900 тисяч євро. Це проекти, які профінансовані у нас в університеті або за участю наших учасників. Якщо говорити в цілому, то згідно бази даних JRC, Joint Research Center, це в рамках Горизонт 2020, там цифра стоїть дуже велика, яка нас, чесно кажучи, навіть трошки схвилювала. Там стоїть 1 600 000 євро, але, як виявляється, переважна більшість цих грошей, тобто понад мільйона, вони пішли якраз на підтримку обмінів. Ну, за рахунок яких, я от вже сказав, у нас виникають проблеми з аспірантами. Значить, деякі проекти можна назад трошки, деякі проекти, які фінансуються у нас, безпосередньо фінансуються через інноваційні структури. От, наприклад, компанія «Геномін» разом з нашими фахівцями виконують спільний проєкт. Наша розробка, практично їхнє впровадження вже в конкретну практику. І таким чином у нас ця компанія одна із є провідних компаній взагалі в Європі, і це дуже приємно. І за рахунок якраз того, що наші ідеї, наш потенціал, в тому числі науковий, дозволяє розвивати такі от напрямки. Про кожен проєкт можна говорити окремо, часу нема, тому можна звернутися на наш 3 хвилини, да, далі.
23 хвилини.
Летимо. Значить, зробили спеціальні сторінки в сайті, на нашому сайті, щоб люди могли знаходити за кордоном наших науковців і працювати безпосередньо в двосторонньому форматі. Далі, будь ласка. Далі давайте підемо. Трансфер технологій, над цим ми працюємо. Далі, наступний слайд. Провели Далі провели роботу щодо участі наших підрозділів в системі ІНР. Працюємо з підприємством Укроборонпрому, підприємством «Квант», завод «Маяк». Знов таки ж, у нас є розробки броньових пакетів, вони пройшли випробування на полігоні, у нас є акти. Шестой рівень захисту для бронежилетів використовувати не можна, тому що від удару треба відбиває, але для бронетехніки це дуже корисна річ. У нас є замовлення на 300-900 таких пластин для випробування на техніці. У нас головна проблема, де їх зробити, тому що наші можливості в кількості не дозволяють наші можливості зробити. Тому ми ведемо пошук. Наступний слайд, будь ласка. Працюємо з закордонними партнерами, які наші є стратегічними. Далі. Далі, давайте до результатів перейдемо. Далі. Далі. Найважливіший результат. У нас в цьому році закінчується 5 тем. Значить, дуже коротенько. Тема, яка представляє школа Булавіна, академіка Булавіна, вона присвячена фундаментальній проблемі, що таке рідина, які властивості цієї рідини, якщо ми використовуємо наноструктуровані матеріали, яким чином там відбувається електролітичний процес і так далі, і так далі. Надрукована певна кількість монографій, тут всі дані показані, скільки монографій, скільки статей, і ця тема вважається однією з таких наших потужних тем. Вона успішно виконана, і ми її звітуємо в цьому році. Друга тема – це тема нашого географічного факультету, тема така прикладний характер – це ГІС-технології, які дозволяють електронні атласи і так далі. Значить, на виході що? На виході є електронна версія атласу Києва. Значить, вона є доступна зараз в мережі. І друге, у нас є договір з Київською міською адміністрацією, ми хочемо друкувати кольоровий хороший атлас Києва на основі цих всіх технологій, який буде такою свого роду візитівкою міста Києва. Наступний слайд. Соціогуманітарний напрям, соціальні та психологічні, педагогічні аспекти розвитку цілісності особистості. Значить, це от, у нас є дійсно великий, ну, відносно такі великі по кількості гуманітарний блок, хоча за фінансування невеличкий, оце одна із тем. Тут методичні аспекти розвитку особистості в певних наших умовах нашої дійсності і так далі. Є підручники, монографії і публікації. Наступний слайд. Ще одна тема, яка була закінчена, теж вона присвячена творчості Шевченка, наш університет імені Шевченка. Ми вважаємо, що дійсно ми повинні продовжити такі дослідження. І от якраз творчість Шевченка в вимірах європейського романтизму. Підготовлена монографія, і я розумію, що Ми класичний університет, тому і технічні розробки, і гуманітарні розробки є такими ж важливими для виховання нашої молоді і практично для формування ментальності нашого народу. Тому ми вважаємо, що це дуже важливо. Геологи наші, вони виконували роботу, яка присвячена аналізу геоморфології різних регіонів. Якщо дуже коротко, то, як правило, це питання присвячене тому, якщо є газ чи нафта, то яким чином вони там лежать, і як дуже добре їх достати з тих всіх місць. Якщо дуже коротко, є певні результати. Наступний слайд – це договорна тематика. По договорах, знову ж таки, з міністерством і з іншими компаніями. Хороше досягнення. Фотоелектрична електростанція маленька, розроблена під конкретний зразок, який практично можна пропонувати вже бізнесу. Далі, будь ласка. Це стосується розробки фармпрепаратів. В інституті Богомольця були знайдені такі дуже дивні рецептори, які реагують на кислоту. Це відкриття світового масштабу, але наші хіміки разом з біологами і іншими фахівцями розробляють конкретні речовини, які блокують такі рецептори, таким чином знімають больові відчуття, тобто це такі от анестетики. Наступний слайд. Термооптичні явища в металичних діелектриках. Єщенко, значить, теж є хороше досягнення, не буду зупинятись в деталях, але ще один проєкт – це наноструктурові тонкі напівпровідники для ефективного використання сонячної енергії. Хочу сказати, що ці ідеї розробляються, також впроваджується конкретний продукт сонячних маленьких таких станцій. У нас є певні завдання, які ми маємо безпосередньо вирішити в університеті. От. Є певні пропозиції, які пов'язані з тим, що бажано, коли проводиться оцінка проєктів, які заходять на конкурс, щоб, можливо, з'явився ще один якийсь там пункт. Це інноваційна спрямованість і, знов-таки ж, наскільки попередні результати були впроваджені безпосередньо в практику бізнесу. Вот. Ну і останній слайд. Значить, додаткову інформацію ви можете побачити про наші розробки на сайті університету. Я вам щиро дякую за увагу.
Дякую, дякую дуже, Віктору Семеновичу. Чи є запитання до Віктора Семеновича?
Ну, у мене тільки одне хотілося б знати. Ви сказали, Віктор Семенович, що ви збираєтесь роялті отримувати.
Збираємо ще?
Роялті отримувати.
Роялті, да.
А яким чином неприбуткова організація може отримати роялті?
Ми їх, я так і це озвучив, це питання ми вивчаємо. Справа в тім, що деякі Інститути в Академії наук давно працюють, отримують такі от кошти.
Академія наук – це самоврядна організація, в якій є багато чого, що не дозволено нашим вищим навчальним закладам.
Значить, ми це вивчаємо, і якщо у нас будуть як там, позитивний результат, ми з всім із всіма поділимося. Я розумію, що роялті це може отримати тільки організація, яка отримує прибуток. От. Як ми це оформимо, я поки ще не знаю.
Ну, ви візьміть мене в компанію, мені буде цікаво з вами попрацювати в плані пошуку.
Поки ми умовно називаємо роялті.
Тому що це питання дуже нагальне для вищих навчальних закладів. Воно стримує напрацювання, да, і накопичення коштів для розвитку університету.
Я з вами абсолютно погоджуюсь. Ми готові. Значить, як тільки у нас буде якийсь результат, ми обов'язково вам доповімо.
Віктор Семенович, чи в цьому контексті ви розглядали можливості вашого наукового парку?
Значить, на жаль, часу було дуже мало. Науковий парк у нас працює як наша така організація, вона є корпорацією, яку утворили декілька установ, ми головні. І науковий парк, він у нас працює як інноваційна структура, ну не у нас, вона незалежна юридична особа, але разом. Я вважаю, дуже успішні речі, не було часу показати, це наші спільні засідання з представниками бізнесу, наше засідання Ради директорів підприємств міста Києва, це інноваційний фестиваль інновацій Київського національного університету, де були переможці залучені за допомогою парку бізнес, який практично оцінював наші розробки, не науковці, а саме бізнес. І саме це науковий парк нам допоміг це все організувати. І далі ми плануємо, що в цьому році вже, можливо, під дахом Міністерства освіти ми проведемо всеукраїнський фестиваль, можливо, на нашому майданчику, за тією схемою, яку ми, наприклад, пропонуємо. Я сподіваюся, що цей проєкт у нас теж вийде.
Ми Дякую дуже, Віктор Семенович.
І науковий парк там буде одним із організаторів і учасників.
Науковий парк в першу чергу для заробляння грошей задумувався, а не для проведення фестивалю.
Ні, але фестивалі це теж важливо, бо за ними теж гроші.
Заробляння грошей – це окрема розмова, які проблеми у наших парків є. Я думаю, що варто міністерству взагалі зробити окреме засідання саме по цим проблемам. Тому що